Максимальний вишкіл дав нам Бахмут після такого вяліка на Херсоні, після отих от всіх, е, у нас була купа часу, ми освоїли F P V, е, травень, червень, е, вересень двадцять другого року. Попасти в такий потужний піздець на Бахмуті, там, де було сконцентровано, коні, люди, все змішалося, ворог тисне, якісь мільйони боєприпасів, все літає, все, все гримить. Е, насиченості е, засобами безпілотними по бригадам відсотків десять-п'ятнадцять. Тобто всі по-старообрядчески, ура, ура, погнали, погнали. І тут чотири чи п'ять артилерійських бригад. І всім треба коригування, бо у всіх е, високоточка, котра попадає, але треба бачити результат і коригувати. Це друге, а перше треба знайти ціль. А ми вже готові після Херсону. І, відповідно, от той перший імпульс, він максимально нас тонусував від безперервної, безперервного такого потоку відпрацювань.